Гарного всім весняного дня! Сьогодні у нас на огляді наша нова борона. Це NAVIGATOR 2600 шириною захвату 2,6 метри. Хочу звернути вашу увагу коротенько на технічні характеристики даної дискової борони. Ширина захвату, як я вже сказав, це 2,6 метра. Вага даного агрегату складає 870 кг, 14 робочих органів, диск 660 з пористої сталі і, як ви бачите, каток ззаді виготовлений з кутика 40 на 40 мм. Цю борону виготовлюємо в двох комплектаціях: навісну або причіпну. Стійки на цій бороні регулюються кожна окремо. Кут регулювання складає 15, 20 або 25 градусів. Що хочу сказати по корпусу підшипника робочого органу даної дискової борони. Він, як завжди, в нас змінний, може бути як обслуговуємий, так і не обслуговуємий. Що хочу вам додати на завершення. Маємо дуже цікаву для вас цінову пропозицію на даний агрегат. Звертайтесь до відділу продажів торгової марки «Схід». До зустрічі!